Понад 7 годин поспіль ворог тероризував південні регіони кількома хвилями дронових атак. Силам ППО вдалося знищити 41 шахед.
В основному Одеська область, ще там Миколаївська, Херсонська область, а також Запорізька, кілька ударних БПЛА було знищено. На жаль, є ушкодження, такі як ми бачили і на Київщині минулі дні. Звичайно, робота протиповітряної оборони відбувається успішно, але уламки, зрештою, завжди падають на землю.
Понад десяток будівель пошкоджено в Одесі через падіння уламків. Відомо про 11 поранених мирних мешканців, серед яких 3 дитини. Рятувальники оперативно загасили пожежі та розгорнули пункт обігріву.
Ну, спасение. Я за них перемерзла, это все, завтра подушку готова.
Від падіння уламків пошкоджено склади двох зерносховищ на Одещині. На Херсонщині ворог завдав ракетний удар із ЗРК С-300 по Миролюбівці, де зруйновано приватний будинок, гараж та господарські споруди. Під завалами загинула літня жінка. Пошкоджено навчальний заклад та амбулаторію.
Сильніше, сильніше воно все сипеться, почало трохи попривалювало. То свекруха і свекор, це мій чоловік і дитина в мене. Не знаю, як ми живі сталися.
Російська армія покривала снарядами і Херсон. Зночі й до ранку гатили по житлових кварталах міста.
Ночью бабахнуло сильно. Искры полетели. Ну, сначала там прилет был, потом сюда.
Обстрілами пошкоджено приватні та багатоквартирні будинки. Медична допомога знадобилася 80-річній жінці.
Там квартира выгорела, пожарники приехали, потушили.